Добрий день! Крупноплідні сорти та форми від Юрія Тодорука. Рядок на медвежому. Посадка в травні двадцять другого саджанцями в контейнерах. Ростуть вони тут вже четвертий сезон. Перший Монро. Монро плодоносить вже вдруге. І за два сезони плодоношення поки що не поспішає закладати сережки, чоловічі пиляки, але в той же час закладає достатньо багато жіночих бруньок, які цвітуть доволі рано, принаймні серед фундуків на медвежому, які тут висаджені, Монро по цвітінню самий ранній. Незважаючи на таке раннє цвітіння, ранній старт вегетації, сорт взагалі не постраждав від весняних зворотніх заморозків. Це при тому, що фундуки на медвежому ростуть тут в низині, ось далі крапива, очерет, осока, лепеха, заболочена місцевість. І при цьому жоден сорт на медвежому не постраждав від весняних заморозків. Другий Трекстон. Трекстона також друге плодоношення і доволі багато плодів. Завязі ховаються під листям. В кластерах помічав до п'яти штук. В основному два, три, чотири штучки в завязі. В червні Трекстон почало хлорозити. Щось не сподобалось йому тут. Не міг він засвоїти якісь мікроелементи. Пожовтів листочок і після того три рази обробляв мікроелементами в формі хелатів. Зараз вже все більш-менш нормально. Листочки набирають здоровий відтінок, ось залишки по краям хлорозу залишились. Зараз вже листочок майже відновився до свого повного здорового відтінку. Горіхи здорові, без моніліозу в цьому сезоні.
Далі за Трекстоном Деміс. В ряду між фундуками чотири з половиною метри. У Деміса перше плодоношення. Як для сигналок горіх дуже крупний. За спостереженнями, Деміс не поспішає закладати врожай в перші роки. Спочатку він нарощує вегетативну масу. Так само він не поспішає закладати чоловічі сережки, як і сорт Монро. Тому важливо висаджувати біля цих сортів запилювачі для гарного плодоношення. Відкрита плюска. В кластерах від двох до п'яти штук. Наступний Джамбо має темний глянцевий відтінок листя. Це друге плодоношення Джамбо. Коротка плюска. Горіх при дозріванні випадає з плюски. Джамбо доволі рано починає закладати сережки, квіткові бруньки. Джамбо ще не набрав свій розмір. Гарно розвивається.
Далі є ще форма під назвою Тріумф з крупним округлим горіхом. І шоста форма. Це сигнальне плодоношення, продовгуватий крупний горіх з відкритою плюскою. Шоста форма на даний момент має найпотужнішу силу росту з усіх цих форм та сортів. Всі ці фундуки на медвежому ростуть без поливу. Є тільки захист від личинки хруща. В перший рік, в двадцять другому році, через місяць після посадки в контейнерах на всіх саджанцях опало листя. І десь з червня-липня і до кінця сезону вони стояли без листя. Але з весни двадцять третього року гарно стартували і вже три роки нормально розвиваються. Ще ростуть Джамбо та Деміс на своїх коріннях, висаджувались восени двадцять другого однорічками та невеликими дворічками. Це Джамбо, друге плодоношення. Цікаво, що на даний момент горіхи Джамбо на своїх коріннях крупніші, ніж на медвежому. І минулого сезону при зборі врожаю, коли було перше плодоношення, так само горіх Джамбо на своїх коріннях був крупніший, ніж на медвежому. Скоріш за все, це пов'язано з тим, що тут рослини періодично поливаються, а на медвежому ростуть без поливу.
Далі поруч тут Деміс, дві рослини. Як уже згадував, Деміс в перші роки не поспішає закладати велику кількість врожаю. Ось завязі такі самі, як і на медвежому.